Цих карт є дев'ятнадцять. Давайте я вам кілька покажу. Може, всі покажу, давайте я всі погортаю, щоб ви побачили, наскільки це цікаво. Ось це такі грядки нургла, просто змійкою треба ходити. Ось це дуже красиво. Якесь болото, тут дивіться, щось булькає. Ну, красиво. Карти дуже красиві, графічно оформлені просто суперово. Тут теж якесь озеро. Хто не знає, про що гра, то я вам коротко розкажу, поки буду показувати карти. Гра про те, як наші герої, а саме, а саме а, така бродяча свята, ось ця дівчинка. Зараз я... А, чекайте секундочку.
Господи, допоможи.
Ось покажу вам героїв. Ось у нас є четверо головних героїв. Ось ця дівчинка — це така собі бродяча свята. Вона чи має, чи шукає якусь реліквію, я вже забув. А це її колеги, які їй допомагають а, пробратися в закинуте, е, покорабчене нурглом нефритове аббатство в світі, в світі, я забув, як той світ називається, ну, коротше, в світі смертних, який доживає своє життя, тому що він закорабчений і підкорений нурглом. І вони, власне, йдуть там наводити порядок, щоб очистити те аббатство від нурглітів. Дуже гарна карта, дуже красиво. О, бачите, як тут гарно, якісь колони лежать. Оце білим зазначено місця, які треба обходити. Карта дуже нагадує карти до Warhammer Under, Underworlds. Теж і гекси, теж, бачите, зазначено місця, які треба обходити. Дуже-дуже прикольно. Ще одна карта. Ну, коротше, там дев'ятнадцять карт. І це дуже гарно, дивіться, всякі рубачки, личинки, черепки. Дуже красиво, дуже яскраво.
Нет.
Знов якесь болото, потічок. Якісь знову сади нургла, стежки, дуже красиво. Насправді карта дуже приємна, вона, вона блистить, але не сильно, і має такий приємний сатиновий, приємно на дотик. Дуже така, не знаю, дуже приємна.